Можеш вставати. Що у тебе від дороги щось поперек трохи, да?
Я не знаю. Раз вона йшла мама, а тут раз аж якщо вже аж зводить.
А ну ляж на спинку. Тяни на себе п'яточку. Отак. Угу. І відпускай. І відпускай. Да, бачиш, у тебе на цю сторону нестабільність. На ту сторону шикардос. А на цю сторону аж прям мені аж руку розчавлює. Тут хорошо. А тут, о, бачиш, мені аж руку втиснула в цей. Да? Так, тепер то саме робиш, тільки намагаєшся мені на цю руку дуже легенько тиснути, легенько. О, і назад. Давай знову. Ага, і назад. Тепер дивись, розслабся. Тепер, ні, просто розслабся, просто розслабся. От, отак. Тепер зроби, покашляй чуть-чуть. От коли ти кашляєш, у тебе чуть-чуть напрягається оцей поперечний м'яз. Легенько його схопи, легенько, але без фанатизму. Тобто дуже легенько. І тепер знову тяни ножку. Ага. І контролюй цей процес. Так. Коротше, треба попрацювати на стабільність поперекового відділу хребта більше на цю сторону. Угу. Тепер робимо чуть-чуть придків легенько. Розслабся. Розслабся. Чуть-чуть натисни грудиною вверх. Туди. Угу. О, розслабся. Розслабся. Легенько натисни. Все. Тепер легенько придків зроби легше. О. От оце. І далі ми дивимося. І тут ти будеш уже тепер руками працювати, а не ногами. І слідкувати за показником тонометра, щоб стрілка найменше коливалась. Тобто він піднімає руку, а стрілка.
У мене таке було сколько таке?
Да.
60.
І так поступово вчимося. Тобто це є. В підручнику Осланд, звідки я взяв презентації, там це є. Там є така сторінка.
Руку, ногу, ногу.
Так, я маю на увазі для